Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight, і це 14 частина посібника для новачків. Сьогодні я розкажу вам, навіщо потрібна скакалка у єдиноборствах. Відео вийшло цікавим і корисним, всім приємного перегляду.
It's time!
Скакалка є дуже важливим елементом для кожного виду єдиноборств. Найчастіше її використовують для того, щоб розігрітися, але і як окреме легке тренування вона теж підходить. Почнемо з того, що вона дуже добре пропрацьовує ноги, особливо литки і малоберцові м'язи. Це дуже важливо, щоб вони були сильними, тому що під час поєдинку ви рухаєтеся за рахунок ніг і найчастіше втомлюється саме та зона. Тому скакалка є дуже хорошим варіантом для роботи ніг. Також вона напрацьовує координацію і баланс. Це дуже важливо, щоб ви під час своїх ударів не втрачали рівноваги і могли добре рухатись. Наступне, що покращує скакалка, це дихання і витривалість. Я думаю, все зрозуміло, коли стрибаєте у високому темпі, ваше дихання збивається і в цілому ви втомлюєтесь. Таким чином ваша витривалість покращується і під час бою дихати буде вже набагато легше. І третя складова досить маленька, але вона також є, це прокачка рук. Якщо ви стрибаєте протягом 30 хвилин або години, то ваші руки рано чи пізно почнуть втомлюватись. Тут так само, як з диханням і витривалістю. Стрибками на скакалці ви не тренуєте розслабленість рук, але щоб вони були не просто розслаблені, а виконували якусь дію. Це зменшить втому під час бою і зможе покращити ваш захист руками. Що ж, на цьому я буду завершувати. Кому це відео було корисним, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Напишіть свою думку в коментарях, може, вам було би цікаво побачити вправи на скакалці. Також поділіться цим відео з друзями, щоб вони знали, для чого потрібна скакалка. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Всім па-па!